На сьогодні в Goodbread працює сорок три людини з ментальною інвалідністю, це вісімдесят відсотків усіх працівників. Кожного дня ми відправляємо від чотирьохсот до тисячі двохсот хлібин. Ми готуємо безкоштовні обіди для нужденних і безхатьків, і це більше ста обідів на день. Ми написали пост в Інстаграмі про те, що нам потрібна допомога. Ми не знайдемо донорів, то є велика вірогідність того, що нам доведеться закрити цей хаб. Доброго дня, мене звати Нікіта Зирянов, і я директор з продажів та розвитку інклюзивного хабу Goodbread from Good People. І зараз ми знаходимося біля його входу. Ми вже існуємо майже вісім років, і у вересні буде е, восьма річниця відкриття нашої пекарні. Зараз ми знаходимося в самому центрі е, нашого хабу, це пекарня, де випікається соціальний хліб для прифронтових територій. Тут позаду мене ви можете побачити дошку, де прописано, куди буде відправляти хліб, якій кількості е, і для кого. Е, можете побачити також печі, де він випікається кожного дня, тут які відправляються прифронтові території. Це і е, Дружківка Донецької області, це і Шевченково Харківської області, це і Херсон, і інші прифронтові міста, де дуже чекають хліб і де він є на вагу золота. Кожного дня ми відправляємо від чотирьохсот до тисячі двохсот хлібин. Взагалі можливості нашої пекарні випікати можуть і більше двох тисяч хлібин на день, саме соціального хлібу. На жаль, наші умови і умови виживання самої пекарні не дозволяють нам робити це на повну силу. І, але ми робимо все, все можливе, і від початку повномасштабного вторгнення кожного дня соціальний хліб, який випікається людьми з ментальною інвалідністю, потрапляє на фронт. І він потрапляє на фронт е, і прифронтові території тільки завдяки нашим підписникам, завдяки людям, які нас підтримують. До початку повномасштабного вторгнення це була більше комерційна ідея. Ми випікали кекси, продавали їх, але е, початок повномасштабного вторгнення, початок е, бойових дій зовсім змінило ситуацію. І якщо б на початку повномасштабного вторгнення на декілька тижнів пекарня е, закрилася, то вже після цього ми почали випікати хліб. Спочатку цей хліб випікався для Києва і Київської області, і кияни, які е, залишались у місті на початку повномасштабного вторгнення, розуміють, про що, е, про що це, тому що хліба не було ні в магазинах, не було ніде, не було зовсім продуктів, і ми випікали той хліб і надавали. І для мене е, надавали всім, надавали його безкоштовно.
Тут один із головних наших процесів – це тістомісце, де замішується тісто.
Окей,
От, Наталка нам зараз показує також.
один, два, три, чотири.
Так.
Примикаємо много.
Угу.
Я би дівчата там всі посидять, трохи всі посидять, того побачили, і люди побачили, і воду.
І воду треба? Ось, ну, в принципі, Наталка вам розповіла усі процеси. Після того, як замішується тут тісто, тісто дається на, на, на головні процеси. Всі, весь хліб ми формуємо руками, і це одна із головних е, е, причин, причин соціалізації і підтримки людей тому, з ментальною інвалідністю, тому що вони працюють завжди руками, і кожна хлібина, яка надається на прифронтовій території, вона зроблена не машиною, а з душею, і душею ось таких людей, як Володя, Катя, Наталка, і вони дійсно, вони дійсно віддаються цій справі. І для мене важливо розуміння того, що е, ці люди, вони е, дають е, надію на щось дуже, е, дуже важливе, тому що більшість суспільства е, не розуміє, що люди з ментальною інвалідністю, вони можуть працювати, вони можуть е, приносити користь, вони можуть бути частиною суспільства. І е, коли люди з ментальною інвалідністю допомагають е, нужденним більше, ніж е, будь-хто, це дійсно стимулює і надає щось неймовірне як в душі, так і в серці. На сьогодні в Goodbread працює сорок три людини з ментальною інвалідністю, це вісімдесят відсотків усіх працівників. Це у нас обладнання для круасанів і макаронів можна виготовляти, і ми зараз працюємо над цим. Також зліва ви можете бачити цех. Одна, один з наших е, проєктів – це Food Fighters. Ми готуємо е, безкоштовні обіди для нужденних і безхатьків, і це більше ста обідів на день. Ми роздаємо їх на, в Києві на Троєщині і роздаємо їх на Жилянській зараз, в хостелі. Працюємо е, з християнськими організаціями, які, які надаємо ці обіди, і вони їх роздають. Зараз ми заходимо в комерційний цех. Як ви зможете побачити, наш комерційний цех в десятки разів менший, ніж за соціальний, де випікається соціальний хліб, але, на жаль, без комерційної діяльності ми не можемо е, існувати. І е, зараз е, наш комерційний прибуток е, покриває десь двадцять відсотків, е, двадцять відсотків взагалі потреб пекарні. Е, але це вже е, хоч щось, тому що е, в моїй парадигмі і баченні я хотів би, щоб в найближчому майбутньому саме комерційна діяльність вона покривала усі наші потреби, тому що ми бачимо тенденцію, що, на жаль, наші грантодавці і наша держава не готова допомагати нам.
І ми можемо розраховувати лише на себе і на людей, які нас люблять, які нас цінують і розуміють е, нашу місію. Ми зараз знаходимося в кондитерському цеху, де випікаються, зокрема, кекси. Кекси для нас – це окрема історія, тому що пекарня Goodbread починала саме з кексів. Тут випікаються е, три види кексів – це апельсиновий, банановий і лимонний кекс. І їх ви можете придбати і замовити у нас на сайті в магазині. Це е, наш основний продукт. Також, також тут випікається е, десерт, який називається антраме, і це дійсно щось неймовірне. Е, ми створили цей десерт спеціально для того, щоб е, підтримати збір на ремонт нашого четвертого поверху. Такий десерт коштує дві тисячі гривень, і всі кошти з цього десерту йдуть саме на ремонт четвертого поверху. Зараз ми знаходимося на другому поверсі нашого хабу. Тут знаходиться виставка і арт-майстерня, де працюють десять наших митців. Це люди з ментальною інвалідністю, які обрали для себе шлях не пекарів, а шлях митців. І серед наших митців є професійні художники, є навіть геймдизайнер, який працює і створює неймовірні роботи. Тут ви можете бачити картини нашої майстрині Марії Письменної. Зараз, буквально тиждень тому, ми відкрили нову виставку. І ця виставка буде відкриватися кожних три місяці. Ми зробили її постійно, і за три місяці ми створюємо нові роботи разом з нашими майстрами. І для них це велика подія, тому що це, як будь-який митець, це спосіб вираження своїх ідей, свого бачення, свого світу, і це е, намагання отримати своє визнання, визнання від людей і від суспільства. Для більшості людей з ментальною інвалідністю е, майбутнє зараз у нас в Україні виглядить таким, що е, в один із моментів вони просто будуть потрапляти в психоневрологічні інтернати. І щоб цього не ставалося, існує наш хаб і наш простір, і щоб цього не ставалося, на четвертому поверсі зараз ми створюємо кімнати підтриманого проживання, де ми будемо навчати людей з ментальною інвалідністю жити самостійно. І я мрію, що також ми тут будемо навчати ейч ар і піпл-партнерів, як правильно винаймати людей з Пе Те Ес Ер, як винаймати людей, які пройшли бойові дії, що можна говорити, що не можна говорити, як до них ставитися і Розуміння взагалі суспільства про те, що, що, що для цього потрібно. На жаль, я бачу тенденцію, що ми не готові до цього, і саме люди з нормою не готові до цього. І ми би хотіли розвивати, розвивати цей напрямок. Ми написали пост в Інстаграмі про те, що нам потрібна допомога, і що якщо ми не знайдемо донорів і великих корпоративних партнерів, то є велика вірогідність того, що через два-три місяці нам доведеться закрити цей хаб. На жаль, ми досі сплачуємо як і оренду, так і комунальні послуги, і ми не отримуємо жодної підтримки. Ми дуже сподіваємося, що нас почують, і ми знайдемо саме тих партнерів і тих людей, які будуть йти разом з нами пліч-опліч до нашої спільної місії і до більш світлого і кращого майбутнього.